Насправді, я і магія, тут можна, знаєш, цілу годину говорити тільки про це. Насправді це дійсно в нас в усіх сидить. І, напевно, коли більш-менш такі спокійні, мирні часи, це якось більш, може, приховано. Ну, ми це відчуваємо чи не відчуваємо, хтось опирається цьому, знаєш, хтось каже, що... Я дуже люблю, коли люди кажуть, я взагалі-то в таке не вірю, але от слухайте, була така історія. І ти такий, ну так, так не віриш, звісно. А коли починаються якісь такі страшні катастрофи, страшні потрясіння, оцей шар цивілізаційності нашої, він виявляється дуже тоненьким, так? І виходить назовні щось те, що там під сподом, щось таке давнє, нелогічне, непрояснене, непояснене. Знаєш, була дуже хороша презентація у нас, коли «Мотанка» – це така міжавторська збірка, де 12 жінок, 12 оповідань. І коли ми обговорювали, про що вони мають бути, так, там видавництво «Віват» так і поставило задачу. Жінка, магія, війна, все. А далі, що хочете, це може бути сучасна наша війна, може бути якісь там давні, може бути щось вигадане. Жінка, магія, війна. І у нас була наймасовіша презентація, бо з усіх 12, здається, жодного разу не вдавалося зібрати так, що... А там було десь 10 нас на книжковій країні в тому році в Києві. І от ми всі сидимо, повна зала людей, щось ми розказуємо про свої оповідання, розмовляємо. І Тамара Горіха-Зерня сказала дуже класну, дуже таку класну, знаєш, так як підсумувала все. Вона просто вголос озвучила те, про що насправді ми всі, ну, з тих, хто там сидів, ми всі думаємо. Вона сказала, дивіться, хай це буде трішечки міф, що кожна українська жінка відьма. Але вони нас насправді бояться. Вони нас бояться. І це було завжди, бо вони всі в це вірять, що ми всі відьми. І хай це буде. І я подумала, Боже, тобто, якщо для того, щоб вони нас більше боялися, це треба вносити в якусь таку, ну, скажімо, більш легальну площину, то давайте це робити. Яка може бути більш легальна площина для магії? Ну, звісно, що література, так? Звісно, що якесь мистецтво, бо воно все і так споріднене, все з одного джерела йде. Якщо ми говоримо про якісь фентезі, про магічний реалізм, то ну ясно, що там буде якась магія, і це дає нам таку, знаєш, якусь індульгенцію. Було таке, значить, що на початку, особливо повномасштабного вторгнення, було таке, значить, що ти там тримала купол. Я кажу, ну, звісно, я тримала купол там над своїм житловим комплексом. І раптом всі починають говорити, і моя мама тримала купол. Ой, слухайте, а я знаю, кажу, я знаю купу історій від жінок, які ніколи в житті нічого не практикували. І вони всі тримали ці куполи над своїми там будинками, хтось там нагло над районом, ще над чимось. І ми так проговорили про це, і знаєш, так, типу, А що це було? Ніхто нікого нічому не вчив. Не було такого, що десь в таємному чатику, не знаю, харківських відьом хтось сказав: дівчата, з сьогоднішнього дня тримаємо купол, техніка така-та і така-та. Ні. Наскільки я розумію, просто, знаєш, кожна до цього інтуїтивно якось дійшла: боже, я буду це робити. Ніхто не знає, чи це спрацювало десь, чи воно не спрацювало, але те, що в той момент це допомагало людям тримати себе, просто себе тримати, так? І допомагало впоратись з тим жахливим почуттям безсили. Ну, бо що ти можеш відчувати, коли над твоїм будинком летять літаки-винищувачі? Це все одно це наша підсвідомість, і щось там є таке глибоке. І насправді я ж кажу, чим ти більше починаєш туди занурюватись, чим ти більше починаєш щось дізнаватись, ти бачиш, як воно віками і роками є деякі речі, які працюють. Наш простір, він сформований якраз цією вірою в те, що, по-перше, вірою в те, що ніколи не треба здаватись, да, треба боротись до останнього. А плюс вірою, згадай, в те, що можна завжди домовитись, можна навіть з самим чортом. От в їхній, наприклад, міфології такого, ну, там не дуже чорт, це щось таке. А наші такі, та ні, можна і з чортом домовитись. І це у нас прям в фольклорі дуже багато такого, саме в нашому. І так, і третє, напевно, це те, що, ну, ми завжди маємо, ми такі всі завжди, знаєш, трошки дводушники. Ми тут ми люди, а тут ми можемо на щось таке спертися і скористатися з цієї сили, коли нам це треба. Так, воно в 2014 році почалося для мене, і я завжди це війною називала. Я зараз не хочу про всі якісь там політичні ці, чи ще якісь штуки, да, чому воно у нас там називалося АТО, потім ООС. Це війна, це була війна. І, до речі, мене, знаєш, тригерила ще така штука, бо згадай, у нас навіть коли писали, навіть зараз, коли ще кажуть війна, то що обов'язково додають? Війна на Донбасі. Так? Війна на Донбасі. Тобто у нас була така окрема якась територія, де точилась війна, а вся інша країна війни не мала. І це мене, ну, завжди страшенно, страшенно якось. Це неправильно і несправедливо, мені здається. В 2014 році ми починали з того, що я допомагала трошки групі, господи Боже, це благодійний фонд «Харків з тобою», здається. Одним словом, була група людей, і вони мене запросили, мене і ще одну мою подругу. Ми робили концерти в шпиталі нашому і у військових частинах, звідки потім відправляли на фронт. Тобто ми робили такі концерти, ну, що могли, то й робили. Там щось в шпиталь привозили. Це не було у мене тоді таким аж системним, бо через якийсь час я просто виїжджала з країни на деякий час, і тому все так і лишилося. А в 22-му, да, це все повернулося тільки в інший, ну, абсолютно в інших уже формах. Я живу на Олексіївці. Коли ми з чоловіком за кілька років до того купували квартиру, а це такий новий комплекс, нової будови, і ми говорили з ним про те, що це 18-й рік був. Ти розумієш, що коли вони будуть заходити, вони будуть заходити через наш двір. І вони заходили через наш двір 27 числа, вони заходили через наш двір, я стояла біля вікна, і в цей, пам'ятаєш, тоді був такий чат-бот, куди треба було обов'язково, да? І я писала, що, значить, адреса така-та пройшла російська техніка. Почалося, насправді, з того, ми проспали ці вибухи, ми їх не чули. Ми прокинулись від того, що тут мені в усі месенджери телефонують мої подруги, які кажуть, що ну, ви що, не чули? Ну, все, почалося. А з іншого боку, ми чуємо, що у нас ніхто в під'їзді не спить, двері хлопають, автівки. І ми такі, що відбувається? Що таке? Ага, ну да, точно, боже, війна почалася. Ми залишалися так, ми залишалися в Харкові, і ну, у нас там дійсно було дуже гучно, бо мало того, що всі бої на окружній, і всі, я ж кажу, ці всі літаки, які летіли реально просто над нашим двором туди і назад, по 4 рази на день, на ніч ти не спиш, ти взагалі нічого. І плюс у нас же ж там ліси навколо, в лісах завжди, а через ліси йшли ДРГ, причому ну, тоді вони реально масово йшли. І в якийсь момент я зрозуміла, що в мене так уже трохи очко так сіпається. І я би насправді, ну от чесно, я б, можливо, б нікуди не виїжджала. Але на той момент Оксана Дмитрієва попросила мене написати для них п'єсу. І я зрозуміла, що я не можу писати цю п'єсу, ну я просто не можу зосередитись. І я поїхала до Полтави в театр ляльок, бо ми з Тетяною дружимо, і у нас там проекти були сумісні, і я знала, що там уже живуть харків'яни. Я приїхала в театр ляльок просто, що називається, дописати п'єсу, трохи видохнути. Але так вийшло, що в Полтаві на той момент там було страшенно багато переселенців, ну, із Харкова, і не тільки з Харкова. І театр, він не працював як театр, він працював як гуманітарний хаб. Але цей гуманітарний хаб, він не мав якоїсь підтримки там, ну, ні від фондів великих, ні від там якоїсь міської чи ще якоїсь. Ну, це була ініціатива директорки театру Тетяни Вітряк і акторів, які це підхопили. Вони просто нанесли все, що було, і почали допомагати переселенцям.
І все, знаєш. І я трошки видохнула, дописала цю п'єсу і така думаю, так, ну треба ж тепер включатись в роботу. Я стала координаторкою цього штабу і наладила роботу так, що ну, бо дійсно там виходили на різні фонди, нам привозили там фурами все, і ми допомагали і переселенцям, і допомагали і військовим. І я зараз згадую це, боже, цю кількість коробок, яку ти перетягав, цю кількість ліків, і ліків, ну, а ще це 22-й рік. Ну, відчуття було таке, що реально всі згуртувалися абсолютно. Ми весь час жартували, що чому з культурних менеджерів і артистів вийшли такі ефективні волонтери. Бо, кажу, ну для нас це не складно розмовляти з людьми і вибудовувати ці горизонтальні зв'язки. І дійсно не складно було когось щось знаходити, бо ти знав, що ти міг зателефонувати будь-якому зі своїх колег, бо що колега зараз робить? Він волонтерить, значить, у нього можна щось там запитати. І тоді було таке дійсно відчуття, що ми зараз всі згуртуємося, зараз ми як ще, ну, якось натиснемо, да, і ну, якось це зупинимо. І так, я повернулася до Харкова і лишила для себе ту зону відповідальності, яка, ну, найважливіша, я вважаю, це допомога військовим. Тобто ми переключилися на те, що ми робимо різні збори. Є кілька підрозділів, яким я, ну, власне, як з перших там днів вони попали в моє поле, так воно все і зараз продовжується. Я не схильна казати, що, знаєш, там волонтери тримають на собі прям дуже велику, бо я читала офіційну статистику, насправді це не такий великий відсоток від того, що дає держава, але тут є певні штуки, да? Да, нам дали там, не знаю, там 2-3 дрона від частини. Ми не літаємо на них. Чому ви не літаєте на них? Ну, тому що те, що нам привезуть волонтери, воно ж може бути непідзвітним. І ми можемо це використовувати. А це дрон, його можуть збити, його може заглушити РЕБ, ми його можемо десь загубити. Все. А якщо це нам дала частина, ти ж спробуй потім це спиши, та ти спробуй доведи, що ми його, значить, ну, офіційно якось втратили. І я чудово це розумію. І з тими ж автівками так само, розумієш, це теж такий самий розходник. Я чудово це все розумію. І я, наприклад, рада тому, що <clears throat> ну, там є, наприклад, один підрозділ, ми купували їм дві машинки, а потім їм раз і частина дає машинку, і дуже хорошу, нову, бо ми ж, ясна річ, що не нові купували, а їм дають нову. Ти думаєш, що, боже, яке щастя, як прекрасно, да? Вони тепер укомплектовані всім, всім, всім. Тобто для того, щоб зараз зібрати якусь певну суму, треба дійсно весь час вигадувати якісь розіграші. Да? Я весь час то книжки розіграю, то, ну, знову ж таки, ми сильні за рахунок горизонтальних зв'язків. І є люди, які допомагають, там, які дають якісь лоти на це. Да? Там, Діна Чмуш, пам'ятаю, розписувала мені гільзи ці прекрасні. Ірина Роздобудько якось дала свою картину для розіграшу. 24-й рік, якщо пам'ятаєш, коли почався новий наступ на Харківську область, так?
От там на дрони було збирати легко. Ти робиш дійсно пост, і у тебе через 3 дні ти вже замовляєш 3 дрони. А ввечері тобі кажуть, оце ви нам 3 дрони дали, <laughs> 2 у нас вже нема. І ти такий, о Боже. Тобто, ну, я це не рахувала, але був час, коли це прям дуже-дуже-дуже-дуже багато було цього. Що для мене Харків? О Боже. <laughs> Я тут народилася. <clears throat> Це мій дім. І я завжди мріяла насправді його залишити, цей дім. Мені багатьох речей не вистачало в Харкові, перш за все моря. Просто, я ж кажу, в якийсь момент ти розумієш, що немає ідеальних місць, немає ідеальних часів, немає ідеальних країн. Ти народився там, де народився, і коли народився тоді, коли народився. Значить, бери те, що є, бери те, що можеш використати, і використовуй для того, щоб це якось, щоб будувати, творити, змінювати, поки ти ще маєш сили і можливість. Бо, як ми бачимо, історія, да, показує нам, що оцей період 30-річний, з якого 11 рік вже все одно ми маємо війну з Росією, це чи не найбільший був у нас період, да, такої якоїсь, ну, коли ми могли будувати цю державність, розвивати її. Я маю певну кількість ідей для книжок, і на деякі з цих ідей я маю вже домовленості там з певними видавництвами. І це така, знаєш, з одного боку мрія, щоб я це все все-таки встигла написати за своє життя. А з іншого боку, це абсолютно практична, ну, така практична задача, бо насправді за роки повномасштабного вторгнення у мене дійсно вийшло дуже багато книжок, і дуже багато я написала, і зараз в процесі, і ще, я ж кажу, от омріяно і заплановано. Але і це дивно, і мене це завжди просто дивує, бо рівень концентрації, рівень знесилення і втоми такий, що ти інколи думаєш, як ти взагалі просто, ну, просто живеш, от просто ходиш, да? А ти ще маєш ресурс на те, щоб робити ці книжки. І тому, да, я кажу, що це мрія, бо ми, ну, правда не знаємо, ми всі тут живемо в суцільній небезпеці, ми не знаємо, скільки нам там відпущено, чи встигну я це все зробити, чи не встигну. Але мрія, план уже там років на 10 вперед він є. Знаєш, я про це насправді розмірковувала буквально днями після того, як ми всі дізналися, що у ДК «ФЕД», де театр «Арабески» зберігав свої декорації, апаратуру і костюми, да, прилетіло, і весь цей матеріальний спадок арабесок, він знищений. І я думала про те, що от є люди, знаєш, це до слова, хто насправді тримає Харків, да? Є люди, які тримали це місто дуже довго і продовжують його тримати. І на цих людей я завжди якось спиралася, І вони були для мене авторитетами в багатьох питаннях. Це і Сергій Жадан, і Світлана Олешко, і Місько Барбара, і Степан Пасічник. І оце от коло, знаєш, людей, які робили Харків українським ще 30 років тому, воно так, до нас тепер підгрібають молоді покоління, але ти бачиш, що, на жаль, вже не всі з цього кола вони є. І оці люди, насправді, вони, ну, для мене завжди були авторитетами. Героями чи ні, знаєш, герой це, ну, тобто, та, напевно, що і героями теж. І не лише вони, а взагалі ті, хто тримає це місто, ті, хто... Мій рідна моя людина, мій зять, він загинув в Бахмуті. Він пішов добровільцем в перші дні повномасштабного вторгнення і насправді, хоча за віком міг уже і не йти, а от він теж для мене абсолютний герой, бо людина зробила свій вибір свідомо і дуже чесно, дуже віддано, дуже класно він воював, працював. Мій студент Микита Калембет, якого я знала з його дитинства, бо ще коли я працювала в дитячому театрі, він був у мене, потім він вступив в університет мистецтв, коли я викладала. Це була людина, яка писала вірші, писала п'єси, працювала з дітьми, він обожнював дітей, діти його дуже любили, грав на гітарі, грав в шахи. Що він тільки не робив. Да? Людина теж пішла на війну і не повернулася з нею. Він герой. Всі, хто боронить зараз нашу землю, Олена Апчел, яку ми з тобою прекрасно знаємо, Олег Каданов, купа людей з нашого кола, там Олексій Райт, Павло Алдошин. Ну, це знову ж таки, бачиш, першими на думку приходять, ну, наші друзі, да, ті, кого ми знаємо. А скільки є людей, які, не, <laughs> слава Богу, не дотичні до цього мистецько-культурного кола, але вони відкинули своє життя і взяли зброю в руки, і деякі з них це навіть уже на четвертий рік роблять, да? А там із 15-го, із 17-го, дехто навіть ще з 14-го. Це все і є герої, навіть якщо ми не можемо згадати потім їхніх всіх імен. Хоча це теж неправильно, ми маємо знати їхні імена. Я навіть не кажу, що це я б там зараз полетіла кудись там і вбила б там когось в Кремлі. Ні. Я б хотіла відмотати все назад, знаєш, от прям в глибину віків, коли там ще були оці болота, і от зробити щось так, щоб там на цих болотах життя просто ніколи не утворювалося. І все. Найжахливішим було, є, і воно нічого цього не переб'є, це коли тебе вперше просять знайти 200 чорних пакетів для виносу тих, хто на щиті.
Ну, нічого не може бути страшніше, чесно. Насправді, коли потім там уже хтось каже, та ну це в перший раз, не знаю, от у мене щоразу, коли таке виникало, у мене щоразу я реально не могла просто прийти до тями, це дуже боляче. А з таких історій, з яких це все складалося, це от така історія в якийсь вечір в театрі ляльок в Полтаві, який тоді працював як хаб і склад, і що завгодно. І ми з Андріаночкою Ерстенюк, актриса цього театру і неймовірна волонтерка шалена, а вона просто як тростиночка, дуже тоненька така тендітна дівчинка. І ми, значить, з нею складаємо якісь коробки, і потім ми розуміємо, і за ними там має хтось приїхати там через якийсь час. І нам їх треба допхати. І отут прям шкода, що на мені петличка, бо я б встала ще й показала, як це відбувалося. Ну, десь отакі вони були, от такого вони. І ми такі, значить, складаємо, і ще в процесі пакування ми одна на одну дивимося і кажемо, вона така: слухайте, ну ви ж розумієте, що ми це не піднімемо. Я кажу, ну да, я розумію, що ми це не піднімемо. Ну а що ж таке, ну да. Ні-ні, ми це не піднімемо. Я кажу, ну та, треба когось, а вже нікого нема, в театрі є тільки черговий. А я кажу, ну треба, напевно, піти чергового покликати, бо ми ж не піднімемо. Ну, піднімемо, звісно. І ми, значить, продовжуємо це все пакувати скотчем. Потім ми такі, от проходить за 20 секунд, ми заклеїмо цей скотч, дивимося одне на одне і кажемо, ні, ну ми ж з вами сильні жінки. Ну, звісно, ми сильні жінки. Ну ми ж зараз це все зробимо. Ми піднімемо, ми зараз це піднімемо. І ми, значить, цю коробку скидаємо на підлогу і далі ми просто її пхаємо через весь театр до цього виходу, і так не одну. І дуже ми потім сміялися і казали, що да, це з тих історій, які ми потім будемо згадувати, і ніхто їх, крім волонтерів, не зрозуміє насправді.